Шановне товариство, доброго вечора. Хто не знає, мене Андрій Іллєнко звуть, я голова Київської міської «Свободи», депутат обласної ради. Я думаю, що оскільки такий короткий регламент, я не буду вдалятися в подробиці. Я, на жаль, не чув початку сьогоднішнього круглого столу, якраз коли розмова йшла про теорію цих всіх процесів, тому що з практикою все більш-менш зрозуміло якраз, а от з теорією великі питання, тому що насправді в політичному житті, в громадському житті можуть бути величезна кількість якихось акцій, кампаній, якихось політичних заходів, які ніби правильно організовані з точки зору технологій, але не мають жодного ефекту, тому що за ними нема тих слів, тих ідей і тих, якби, так як це зараз модно казати, меседжів, які на сьогоднішній день сприймуться там, принаймні частиною суспільства, яка спровокує той чи інший процес. Тому на сьогоднішній день якраз питання в великій мірі полягає в теорії, тому що не можна своє політичне мислення сьогодні моделювати таким чином, як це було, наприклад, перед 2004 роком. Уже такого не буде. Обставини абсолютно інші, умови абсолютно інші, і ніякі майдани, ніякі там широкі коаліції, якихось там громадських активістів і політичних партій, це не буде, це ілюзія, це маніловщина, і це, ну, це просто смішно на сьогоднішній день. Сьогодні треба розуміти, хто такий ворог, в першу чергу, щоб з ним боротися. Ворог – це не якісь абстрактні бандити, це не якісь там абстрактні москалі там, чи ще хтось. Це конкретний клас, який сьогодні править в Україні, який є <clears throat> за своєю природою олігархічним, тобто клас великого капіталу, це є внутрішній ворог. І на сьогоднішній день він своєю соціальною історією, це є совєтська номенклатура, бо, ну, я, власне, застав от кінець цієї тези, це совєтська номенклатура компартійна, це бандити 90-х років, і це ті, хто в 90-х роках вкрав фактично всю народну власність і сьогодні став великими капіталістами. Це на сьогоднішній день ворог. Вони дійсно, у нас коли був там пізній Кучма, Ющенко, це був період, коли в Україні була, так би мовити, олігархічна республіка, умовно це назвемо так. Зміст політичного процесу – це була боротьба між різними групами олігархії. Це був основний зміст політичного процесу. Сьогодні одна з цих груп найреакційніша, найукраїнофобськіша, найвідверто така, скажімо, соціально реакційна, вона захопила владу і сьогодні встановлює олігархічну диктатуру. Ми сьогодні на етапі, не завершено ще це встановлення, ми на етапі встановлення цієї диктатури. Тому от сьогодні постає питання, що парадоксальним чином сьогодні національно визвольна і загальнодемократична боротьба в Україні, вона по суті набирає форми класової боротьби. По суті. Тому що сьогодні ми повинні скинути диктатуру олігархічного класу в цілому, не якоїсь конкретної партії, не якогось конкретного ідеологічного забарвлення, якоїсь ідеологічної маніпуляції, яку воно виставляє, а в цілому диктатуру класу. Можливо, це звучить там якось неординарно, але насправді іншої якби методології революції людство не вигадало. Всі революції, які здійснюються не як національно-визвольні революції, ну а у нас фактично йде і національно-визвольна боротьба разом з соціальною. Фактично це є сполучення національно-визвольної, загальнонаціональної боротьби і класової боротьби, тому що цей клас на нащадки окупантів, Нащадки гнобителів минулого, новітні гнобителі, вони сьогодні є ворогом, і це треба усвідомити. От коли прийде це усвідомлення, власне, класової природи цієї боротьби, тоді з'явиться можливість знайти ті слова, ті ідеологічні забарвлення, які зможуть зреагувати на яке суспільство і вибухнути. От, власне, все, що я хотів сказати.